Чому нас дратують люди, які здаються нам тупими, і чому нас не попускає? Розглянемо три причини. Перший варіант — це норма, другий і третій — це дзвіночки почати працювати над собою. Один. Коли це норма, коли навколо тебе сформувалося оточення людей певного інтелектуального рівня, і ви звикли розуміти один одного з півслова, однакові інтереси, однакові жарти, але раптом з'являються люди, які живуть за іншими інтересами і з іншими цінностями. І це може викликати здивування чи обурення, адже це ваш внутрішній протест. Однак з часом ти звикнеш, це пройде, відбудеться адаптація. Головне, пам'ятайте, що ви відповідаєте за своє життя, а людина за своє, і ніяк інакше. Два. Якщо тебе постійно дратують люди, які здаються тупими, і це постійно повторюється, це дзвіночок звернути увагу на себе. Можливо, ти ставиш собі завищені вимоги і не терпиш власних помилок, або боїшся виглядати нерозумно перед іншими. Коли ми надто вимогливі до себе, то і до інших ми стаємо надто вимогливими. У такому випадку потрібно розбиратись, чому такі високі вимоги до себе і які страхи ховаються за цими вимогами. І тут уже полізуть флешбеки з минулого. Три. Ти притягуєш до себе не своїх людей. Це про неправильний вибір орієнтирів у житті. Коли ти живеш не своє життя, не зі своїми людьми. І це завжди про нерозуміння себе. І тут потрібно розбиратись, чому так віддалились від себе, перестали поважати свій вибір і перестали себе любити. І також флешбеки з минулого і робота над собою.